Вітаю, шановні глядачі! Продовжуємо обговорювати пенсійну реформу в Україні. В минулому ролику ми поговорили про те, чому солідарна пенсійна система вже не гратиме ключової функції, адже тепер для кожного працюючого українця головну роль матимуть індивідуальні пенсійні накопичення. І це містить дуже багато переваг. По-перше, зменшується роль держави. Вона в основному матиме контролюючу функцію. Адже, по-друге, в багатьох випадках гроші можна відкладати в надійні міжнародні компанії, приватні, які вже сотні років знаходяться на міжнародній фінансовій арені і доказали свою надійність. По-третє, страховий стаж вже, вже теж не гратиме ніякої ролі, головне, скільки ти сам собі відкладеш на майбутнє. Також в деяких компаніях буде можливість включити опцію захисту, яка немає в класичній пенсійній системі. Тобто, уявімо, що стається, на жаль, нещасний випадок, і людина, яка відкладає собі на пенсію, стає інвалідом. Вона не спроможна активно працювати. Тоді компанія виплачує їй гроші на лікування і замість неї відкладає на її особистий індивідуальний рахунок. Також це усуває несправедливість, якщо, на жаль, людина уходить з життя. Тому що в такому випадку гроші її залишаться не в загальному фонді, а перейдуть до вигодонабувачів. Зазвичай це подружній партнер, діти, онуки і так далі. Но, як показує практика, завдяки такій системі, якби по суті немає дефіциту тієї чорної дірки, і середня пенсія не так вже різниця від середньої зарплати, як це при стандартній класичній пенсійній системі. Слід зазначити, що вже зараз сотні тисяч людей в Україні відкладають собі на той період, коли не зможуть активно заробляти. І особливо це стосується чоловіків, які мають сім'ї, дружин, дітей, бо таким чином вони можуть придбати не тільки про себе, а й про майбутнє своїх любимих домашніх, якщо з ними щось станеться, на жаль. Якщо вам цікава така тема, бажаєте дізнатись більше подробиць, пишіть в коментарі запитання або в месенджері, які вказані, і можете знайти відповідь, я з радістю надам вам безкоштовну консультацію. Дякую за підписку, за те, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого.